Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» і наше нове надходження. Це Hyundai Santa Fe 2005 року випуску. Автомобіль у нас на 2,4 бензиновому двигуні, плюс додатково встановлено газове обладнання в гарному чорному кольорі, тонований по салону. Тут нас зустрічає світлий шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, шкіряне мультимедійне кермо, круїз-контроль, датчик газу у нас тут є, пробігу 289 тисяч кілометрів, штатна <clears throat> магнітола, клімат-контроль, механічна п'ятиступенева механічна коробка перемикань, підігрів сидінь є. <clears throat> По салону просто неймовірно. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так в кредит, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.